Милосердя — це коли ти робиш щось добре і не шкодуєш. Наприклад, віддаш подрузі останнє печиво, хоч берегла його на потім. Або допомогти мамі, коли хочеш подивитися мультики. Це як кнопка в серці «Будь доброю». Вона сама вмикається, і ти стаєш доброю і допомагаєш людині, якщо бачиш, що їй сумно. Я думаю, що улюбленці, щоб, ну, наприклад, якщо щось не так на роботі, прийшла людина змучена, і тут її, наприклад, песик дуже радий бачити, пригає, вона може його погладити, з ним погратися, і це дуже класно. Дуже смішно дивитися, коли, наприклад, собачка втече від хазяїна, а потім людина за нею по всьому дворі бігає. Люди, в яких є домашні тваринки, вони не самотні, такі добрі, турботливі. Мені мама каже, що терплячість – це як м'ясо, його треба розвивати. Наприклад, почекати, поки пиріг охолоне, щоб його попробувати. Чесно сказати, я його пробую гарячим. Або не кричати на молодшого брата, коли він з'їсть твою шоколадку, або дорахувати до 100, або до 10. Це і як віолончель. Не получається, не получається, попробуєш багато раз і хоп, і вона вже не скрипить.